Інформація, яка стосується того, там, не знаю, скільки злочинів сталося у вашому районі, наскільки безпечний район, чи є ліжка у лікарні, чи там, а, коли приймає потрібний вам лікар, коли приходить потрібний громадський транспорт, різні служби, там, не знаю, екологічні, наприклад, чи санепідемстанція перевіряють ресторани. Але ця вся інформація, вона консервується і не використовується ніде. І у всьому світі активісти з різних організацій почали працювати над тим, аби ці дані викладати в відкритий доступ у машиночитному форматі і аби використовувати новітні технології для того, щоб вони ну, як служили громаді, та, civic tech, умовно кажучи. І е, якщо говорити про Україну, то в нас все почалося приблизно вже так ґрунтовно в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли Кабмін прийняв постанову, яка зобов'язала органи місцевого самоврядування, органи місцевого самоврядування і різні під-, підопічні їм установи оприлюднювати певні датасети. В першу чергу люди спочатку були зацікавлені в оприлюдненні парламентських даних, в тому числі ОПОРА, а потім вони вже взялися, власне, за міські дані, які можуть спростити життя просто низці громадян. Якщо говорити про е, ініціативу «Дані міст», то вона, як і у всьому світі, пішла спочатку по напрямку е, конкурсів. Тобто у всьому світі спочатку е, почали муніципалітети і різні неурядові організації чи там е, ініціативи оголошувати конкурси на найкращі проекти на базі наборів відкритих даних. Але біда полягала у тому, ну, тобто просто констатуємо факт, там дуже мінімальна кількість з цих е, сервісів, які були зроблені на базі відкритих даних, стали успішними. Я можу привести приклад, наприклад, з Нью-Йорку, коли там на такому конкурсі виграв додаток Don't Eat, який полягав у тому, що їхня місцева служба санепідеміологічна, вона оглядала ресторани і збирала дані про те, де порушуються санітарні норми. А хлопці-розробники і дівчата, з, ну, які запропонували цей додаток, вони е, створили е, сервіс мобільний, коли ти заходив у ресторан, тобі зразу там якби спалахувала позначка, яка казала, тут якби цей ресторан порушує санітарні норми, витягуючи оці офіційні дані. Що це змінило в принципі? Тобто е, ресторатори почали реагувати на зауваження цієї епідеміологічної служби просто моментально. Тобто покращився сервіс, і таким чином міська рада і громада, ну, якби використали спільні дані і покращили життя усіх. Але цей випадок швидше винятковий, тому що коли почали оголошувати ці конкурси, люди і в Україні в тому числі почали а, дублювати Ну, дублювати себе. Наприклад, там було, ну, у нас на першому конкурсі в дві тисячі шістнадцятому році була ціла купа ініціатив, які пропонували стежити за громадським транспортом, хоча такі вже є. Чи там ціла купа ініціатив, які там, не знаю, показували, де є які ресторани у місті. Е, і як наслідок, ну, цих сервісів було багато, вони були однотипні, ними не користувалися. Е, якщо говорити за наш конкурс, то переможцем у нас став додаток «Навпростець», ну, тобто він все-таки цікавий, це додаток, в якому по мобільному телефону, коли ти в чужому місті, можна подивитися, як дійти до найближчого туалету. От, е, додаток All Museums, по якому можна собі скласти маршрут. Е, відкриті дані тут стосувалися того, що вони стягнули інформацію е, про дні безкоштовного відвідування, і ти можеш, коли плануєш собі якісь, якусь мандрівку, подивитися, де який музей ти можеш відвідати безкоштовно. А, єдиний енергооблік – це такий сервіс дуже ґрунтовний для міст, який допомагає вести облік споживання енергоресурсів. І відкрита школа, тобто додаток, який, власне, допомагає батькам знайти найкращу школу для своєї дитини по Україні, там найближчу за різними критеріями. Якщо ви зайдете на наш сайт дані міст крапка орг крапка ю а, то ви там все це подивитеся, тобто я не буду вас на цьому занадто зосереджувати. Але, ну, тобто, попри те, що всі ці додатки хороші, конкурс, і, ну, нагорода у нас тоді була призова три тисячі доларів на розробку, власне, цього сервісу, але ми не можемо стверджувати, що це сильно допомогло, ну, якби, учасникам конкурсу. Так само, як і в світі тенденція, що, ну, тобто, для того, щоб постійно підтримувати, збільшувати базу користувачів і так далі, тобто має бути якась постійна спонсорська підтримка, і додаток має стати по великому рахунку стартапом. Та? А просто одноразова винагорода точно не витягне конкурс на, не витягне додаток чи сервіс, розроблений в такому конкурсі, на якийсь реально високий рівень. І цього року ми вже поступили трошки інакше, тобто ми почали працювати з органами, ми оголосили конкурс та відкритий виклик для міст, для міських рад, неурядових організацій і ай ті-розробників. Тобто ми спочатку для них допомагаємо провести аудит даних, відкрити їх у потрібному форматі. Самі ж міста роблять запит на ті сервіси, які для них будуть потрібні. І е, після цього е, ми ну, будемо робити дататони, де ці сервіси будуть реалізовуватися. Тоді цей сервіс іде е, на баланс міста, місто ним опікується, і місто, знову ж таки, е, Контролює, ну, тобто, чи йому потрібен цей сервіс і для того, аби він просто не канув в лету і не перестав просто своє існування тільки через те, що а, там у нього було мало грошей на якусь піар-кампанію чи там на підтримку, тому що, ну, тобто, ясно, що має бути якийсь певний потужний людський ресурс і адміністрування. Є дуже хороша стаття, ми її переклали українською мовою, вона є так само англійською, російською. Фейли е, першого покоління і прориви другого покоління е, відкритих даних, та, реалізаторів ідеї відкритих даних. Е, Я коли, ну, якби ми коли читали цю статтю, ознайомлювалися з нею, то просто впізнавали Україну у кожному кроці. Ми зіткнулися з тими самими проблемами, що там Великобританія чи Штати, зокрема, коли немає, наприклад, стандарт, ну, стандартів того, як відкривати дані, у яких форматах. Ми навіть зробили Facebook, ну, тобто, ми заміряємо двічі в рік ситуацію з відкритими даними в Україні, кожного разу якісь помилки повторюються. Ми зробили таку з чорним гумором Facebook-кампанію «Чорна книга відкритих даних» за хештегом можете в Twitter або в Facebook подивитися, де ми проілюстрували найбільш типові помилки, з які, які роблять міста, коли працюють у цій темі. Бо в чому ситуація? Тобто зверху прийшла директива «відкривайте дані». Як відкривайте, хто це має робити, там якісь люди мають бути компетентні, якісь навчання треба проводити. І, звісно, що органи влади і різні установи, ну, почали робити це так, як вони це зрозуміли. Державний сервіс наборів відкритих даних Data точка gov точка U A почав рясніти, ну, тобто одне місто могло відкрити, не знаю, п'ятдесят кабінетів на цьому сервісі, де був кабінет від якоїсь школи, від якоїсь лікарні, від міськради, від ще чогось. І по назві взагалі можна було не зрозуміти, що це все стосується одного місця. Ці набори, ну, були взагалі фантастичні ситуації, коли, наприклад, відсканують якусь подяку і викладуть її як набор, ну, набір даних. От, тобто це <laughs> люди це так сприймали, але насправді дійсно у цьому форматі там пі ді еф чи фотографій раніше пробували викладати органи влади і в, ну, якби в, і в Штатах, і в Великобританії, тобто це така, в принципі, масова проблема. Натомість якоїсь уніфікованої системи не, ну, не було і ще й досі немає. Тобто оцей наш теперішній конкурс, де ми будемо працювати з п'ятьма місцями, ми їм проведемо аудит даних, навчимо їх чистити. Ми створили свій портал відкритих даних. Він, попри те, що там зроблений ще минулого року, досі залишається найбільшим порталом наборів відкритих даних в Україні. З позитивів Україна за дві тисячі шістнадцятий рік а, там стрибнула десь приблизно на вісімнадцять місць у рейтингу е, країн, які реалізовують політику Open Data, зараз десь там на рівні з Естонією. Ну, якби звучить красиво, але нам ще працювати і працювати.